Всім привіт, дорогенькі мої глядачі! Сьогодні в нас 29 жовтня, південь України. Ви знаєте, сьогодні так тепло на дворі, дуже тепло, 20 з чим-то градусів тепла, прям сонячно, тепло. Сьогодні приїхали на дачу, дуже багато листя нападало. Листя вже таке, бачите, ось жовте. Треба все це збирати. З горіха практично все осипалося. Роботи море. Ще треба півонії порізати ті стебла, які я ще не пообрізала. Ну, дуже багато всього. Зараз пройдусь швидко по дорожечки, з вами покажу, які хризантемки цвітуть. І йдемо працювати. Дуже гарного кольору астра альпійська. Вона махрова і така, знаєте, бускового кольору, дуже-дуже гарна. Вона тут у мене трішечки в затінку, і вам, мабуть, погано видно. Камера не передає колір, але вона такого яркого-яркого кольору, а тут на камеру вона не така. Ось дивіться, які гарні хризантемки почали квітувати. Вони такі, бачите, біленьке там всерединки. Отакі пелюсточки з біленьким. Гарно, гарно, самі такі темні. А це ранні вже, бачите, практично відквітували. Ранні такі. Ось ще кущик такий крупніша квіточка і така махровенька. Бачите? У нас ще бджілки. Кінець жовтня. Ось такі хризантемки. Весною хочу їх розділити. Вони добре перезимують, тоді я їх порозділяю і зроблю цілу доріжечку. І ранній сорт дуже гарно квітував. Дивіться, скільки було квіточок. Ну, ще трошечки є, але вже, бачите, немає тої краси. Вже вони відквітували. Ось ще такі дуже-дуже гарного кольору, дивіться, яркого. Вони не жовті, а такі якісь помаранчевого кольору такого. Вони низенькі і махровенькі, гарні.
Чуєте, пташки співають, наче весна. Тепло-тепло, бджілки, пташки, ото тепло. Друзі, не дивуйтеся, я тут у хусточці. Що я вам хотіла ще сказати? 29 жовтня 23-го року. Ви подивіться, 29 жовтня, вечір, я у футболці. Ну це можна видержати, яка теплинь? Ну, 29 жовтня я працюю у футболочці. Ну, це взагалі, правда? Дуже-дуже це якось дуже осінь тепла, дуже така суха, тепла, дуже добре. Ну, що ми ще біжимо далі? Друзі, сьогодні я ще буду ділити півонію лимон шифон. Ось такий кущик. Бачите, гілочки далеко друг від дружки. Я думаю, що він поділиться добре. Ось тут, бачите, бірочка, лимон шифон. Всі чотири оці були квітки, я їх опиляла, зібрала насіння з них. І прошлий рік я сіла, вже є діточки. От і цей рік я вже назбирала. Я ще не висаджувала, я їх посіяла тільки у горщики. Ми будемо тоді, коли я буду висаджувати, я зроблю відео, і ми разом з вами будемо садити ті вже те насіннячка, яке в нас там, я вже так думаю, що воно вже проросло. Зараз викопаю цей кущ і покажу вам. Лимон шифон. Пиляємо дерево. Трошки убрали гілки вишневі. Дивіться, скільки назгрібали листя. Те, що надо. Дорогі друзі, я ще викопала півонію Уолтер Мейнс. Кущик у мене не старий. Кущик поділився на 4 поділки. Ось така гарна поділочка, дивіться, ось молоді корінці. Ось, бачите, вже біленькі є. Одна почечка, також, щоб було видно, бо сфокусую. Ось. Ось така дуже велика, це квіткова, дві менші, на 3 бруньки.
Отакою поділочкою я можу поділитися, хто бажає. Хто не знає цей сорт, я прикріплю фото, щоб ви всі бачили, який це колір. А колір, дорогенькі мої, там, значить, це японська форма квітки. Пелюстки, нижні пелюстки дуже темного кольору, такого темного шоколаду. Зверху кулька з такими же пелюсточками маленькими. І така кулька, як наче з кайомочкою. Я виставлю, ви подивитеся. Цей кущик розділився в мене на 4. Я собі залишаю отакі поділочки невеличкі з одною брунькою. Ось одна, дві, три. У кожної поділочки є одна брунька. Я собі оставляю такі поділочки на дорощування. Я ще ямки не заправляла, це я просто вам для наглядного. Те, що я буду робити. Отакі я собі завжди оставляю маленькі поділочки. Ця поділочка гарна. Хто бажає, будь ласка, звертайтеся. Це вже квіткова брунічка, так що ви одразу побачите, як вона заквітує. Ну все, дорогенькі мої, зараз я все це дороблю. Будемо копати другий сорт. Друзі, ще є в мене заявочка, заказ на таку півонію ранню розеоплена, як рубра плена. Рубра плена у багатьох, а це розеоплена. Ось помощник прийшов. Помощничка моя. Да, як же ж без помощників? Ось помощничок. Да, звісно. І ось я буду зараз копати півонію розеоплена. Ой, моя хороша, ну гляньте, помагать прийшла. Моя Машка, Мурка така. <laughs> Моя така Мурочка. Ну як же ж без них? Хороші діточки. Хороші. Хороші. А така, о, поїли. І тепер можна гратися. Можна гратися. Да, лопату <laughs> буде копати. Буде копати моя така маленька кусається. Кусається. Дивіться, яке чудо. <laughs> Гарна, гарна. Ой, моя хороша дитинка. А така, а така. Мурасенька, мурасенька. Все, будемо працювати. Все, моя хороша, будемо працювати. Да. Побачимось.
Ось дивіться, я обкопала з усіх країв. Гляньте, який здоровий кущ. О, такі всі корні молоді. У мене нема старих корней, того, що у мене кущі молоденькі. Бачите, оце я тако приподняла його. Зараз будемо доставати і розмивати, і ділити. Отакий кущ. Сорт Розеа Плена. Друзі, дивіться, я побачила, які зійшли насіннячко. Зійшло насіннячко з махрових морозничків. Не знаю, чи буде воно таке саме, як мама. Мама дуже крупна, махрова, ось листя. Оце такі мамині листя, гляньте. Отакі листя гарнюче. Це у мене тут два кущі. Дивіться, скільки насіялося насіннячка. Ось. Ось. Насіннячко, бачите, розвивається гарно. Це вже весною розсажу їх. Побачимо. На той год не заквітують, вже, мабуть, через рік. Так, що хочу вам сказати. Це морозники морозниками, але я сьогодні копала півонії, значить, викопала розеа плена ранній, такий, як рубра плена і альба плена. Всі три в мене є. Альба плена тільки поділила в прошлому році, то не буду ділити. А розеа плена достала. Дуже гарний кущ, зараз вам покажу. Розеа плена. Далі я викопала мінічку анемона флора. Це така півонія на передній план, дуже малесенька, така японський сорт, такий невеличкий на передній план. Садити його можна, дуже малесенький. Далі, зараз вам. І ще, друзі, Уолтер Мейнс. Я вже вам показувала, розділився гарно кущ. І можу вам запропонувати одну поділку гарну, велику, таку з квітковими бруньками, а собі вже посадила на дорощування невеличкі поділки з одною почкою. То вже через рік, не на другий рік, а через рік я їх вирощу, і вони будуть гарнесенькі. Тоді можете звернутися. А на даний момент тільки одна поділка.
Ну, дивіться, друзі мої, що з цього всього вийшло. Оце в нас півонія лимон шифон. Ось я хочу таку вам показати. Бачите, які бруньки? Бачите? Ось. А, ось от даже ближче, гляньте. Гляньте, яка брунечка. О. Коріння теж молоденьке. Чуть-чуть отут я його поранила, але мені було дуже важко його викопати. Він не такий маленький. Бачите, скільки коріння. Я прямо ось цілий котлован. О, ну, ось таку. Зараз теж я його достану. Трішечки, можливо, розмию, можливо, я зможу так земельку розетот обтрусити. І подивлюся на кілька, тут воно, оцей кущ може поділитися, скільки вийде з нього поділочок. Вже як розділю, тоді вам покажу. Ось так. Це сорт лимон шифон. Ось, гляньте, ось які поділочки. Гарні, гарні. Ось такі поділочки. Ви знаєте, я так радію, як дитина. Я розкопала дитячий садочок, так сказати, піоновий дитячий садочок для півоній. Ви подивіться, що я там накопала. Ви знаєте, в мене прям таке от, не можу вам навіть передати. Гляньте. Оце, на жаль, я в одну ямку скидала всі зломані корінчики. Зате, ви подивіться тільки, друзі мої, ви подивіться. Подивіться, удоль всього, вдоль всього, гляньте, скільки брунючок. Ось тако. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Ви поняли? На одному корінці немає нічого, одні бруньки. Ось. На цьому це був малесенький такий корінчичок. Ось тут брунічка, бачите? Отакий. Ось, о, дивіться, який гарний. Я сподіваюся, що на весну покаже квіточку. Ми хоч будемо знати з вами, що це за такий сорт. Ви тільки гляньте. Це я получала в прошлому році півонії із Голландії, і від Адельмана. І що я вам хочу сказати, десь, де були зломані оці корінчики, то я їх не викинула. Я їх отак, як вони зламались, я їх так і положила. Ну, що ще можу сказати, що оці два, це точно з одного сорту. Це я бачу. Це точно з одного сорту. Ой, Боже, які гарні бруньки, ви бачите? Які здоровецькі. Оце другий сорт. Це я теж таке бачу. Я от за цей маленький не знаю. Ну, ось, мої дорогі друзі, що я можу зробити, який вивод? Що коли у вас зломиться корінчик в посилочці, чи як ви там копаєте, чи що, не викидайте. Через рік отаке буде вам чудо, така радість. Гляньте, о, які бруньки. Так що ось, мої золоті, отаке чудо. Ось, та зараз я їм зроблю хорошу земельку і розсадю. 4 поділочки, там іще є, але на тих дуже-дуже є малесеньке, а є ще геть немає брунічок, я їх назад закопала, а ці ж я прям не могла видержати. І думаю, обов'язково вам покажу отаке чудо. Обов'язково. Ну, це треба такі здоровецькі виросли. Що то за сорт? О, таке чудо. Тут, бачите, навіть листочок був пустив. О, таке. Так що пробуйте, нічого не викидайте, все садіть у землю, і воно вас відблагодарить. Отакі півоніки. Так, друзі, дивіться, оце я викопала півонію, сорт Розеа Плена. Я вам там на лимоні показувала почки, ось, поряд. А ви подивіться, які тут почки. То це ж взагалі гіганти. Ось такі почечки. Це ранній сорт, називається Розеа Плена. Він дуже-дуже яркий. Він коли весною квітує одним із перших, то його видно здалеку. Він дуже-дуже яркий. Він не блідно, такий не блідо-рожевий, а яркий-яркий рожевий. Дуже його добре видно.
Хто може, хто бажає як просто на участки посадити, хто хоче, може букетики робити, дуже гарний такий яркий сорт. Ну, ось я його достала. Ну, я прям не можу, які великі почки. Дивіться, як... О, отакі почищі. Я його розділю і покажу, які вийдуть поділочки. Хто бажає, значить, у нас сьогодні вийшло 4 сорти. Розе плена, лимон шифон, анемона флора і Уолтер Мейнс. Ось 4 сорти я змогла викопати. Хто ще що заказував, вибачте, ви знаєте, не так сильно легко це мені дається, оце викопка, а його ще ж треба обробити і розділити. Я вас прошу, не обіжайтеся, потихенечку я все зроблю. Друзі, я вже вдома, доїхала нормально. Ось хочу вам показати свій осінній букетик. Хризантеми різні. Дивіться, які пелюсточки в них, бачите? Ось, о, яка цяця. Ото такі, бачите, трубочками. Отакі пелюсточки. Далі, отака дуже гарна з темною серединочкою, а край світліший махрова. Ось такі пуговички, гляньте. Ой, дуже мені подобаються, вони різні-різні. Ось є малесенькі такі мініатюрочки. Маленькі-маленькі. А це астра альпійська. Різнокольорова, оце теж астра альпійська і це астра альпійська. Різнокольорова. Це хризантемка біленька така. Маша кушать прийшла, гризе. А оце ось космея. Теж дуже гарні квітки. Ось зараз вам покажу, гляньте. О. То сонечко на них палило, а тепер їм прохолодно. Бачите, які красиві. Дуже-дуже. Отакі разні. Такі багато квіточок. Дуже мені подобаються, гарнючі. Ось такі ще, бачите, такі кирпічного кольору.
Ну, все, дорогенькі мої, буду вам казати до побачення. Я бажаю вам, як завжди, всього найкращого. Я бажаю вам здоров'я. Заходьте, будь ласка, на мій канал, підтримайте мене, будь ласка, я вам буду дуже-дуже вдячна. Всього вам доброго. Пока-пока.